Пожежа на одному з об'єктів ЗАЕС одинадцятого серпня не вплинула на радіаційну ситуацію в Україні, йдеться у звіті Міжнародної агенції з атомної енергетики. Однак, хоча займання у градирні станції сталося на достатньо великій відстані від реакторів і вогонь не поширився далі, пожежа загалом є однією з найнебезпечніших подій, які можуть статись на атомній електростанції, кажуть експерти.
Fires can disable
Пожежа може вивести з ладу електричне обладнання, а безпека атомної електростанції все ще фундаментально залежить від наявності електроенергії для живлення насосів охолодження, які безперервно циркулюють воду через радіоактивні зони та басейни відпрацьованого палива.
safety of a nuclear power plant is still fundamentally based on having uh, electricity uh, to power the cooling pumps that continuously circulate water uh, through the, uh, the radioactive cores and spent fuel pools.
І все, що може пошкодити електричну систему та розподіл електроенергії, роботу цих систем може підірвати здатність охолоджувати паливо.
Uh, and anything that could damage the electrical system and distribution of electricity, the operation of these systems uh, could uh, challenge the uh, ability to
Тож щоразу, коли поблизу атомної електростанції виникає пожежа чи ймовірність пожежі, це причина для занепокоєння.
Українська влада заявила, що пожежа – це провокація або ж недбалість росіян, які контролюють станцію з березня дві тисячі двадцять другого. В Росії відповідальність поклали на українські сили. Однак, допоки Росія продовжує окупацію ЗАЕС, встановити причини займання, ймовірно, не вдасться.
Like so many of the past incidents at N P P, um, we may never know.
Як і з багатьма іншими інцидентами на ЗАЕС, ми, ймовірно, можемо ніколи не дізнатись причину.
Um, since the Russians continue to uh, uh, house military personnel and equipment there, uh, and obviously they, they continue to occupy the plant and harass its employees.
Росіяни продовжують розміщувати там військовий персонал і обладнання, і, очевидно, вони продовжують окуповувати станцію та переслідувати її працівників. Злочини, скоєні проти цих працівників ЗАЕС, не виправдані та становлять загрозу для ядерної безпеки.
Um, again, the crimes committed against these individuals
Деякі експерти припускають зв'язок між пожежею на ЗАЕС і з просуванням українських сил у Курській області Росії.
At times of great tension where uh, it looks like the Ukrainian forces are making significant gains uh, in the northeast of the Kursk region, uh, with Russia yet again uh, appearing to uh, set fire to the power station.
У часи великого напруження, коли, схоже, українські війська досягають значних успіхів на північному сході Курської області, Росія, ймовірно, підпалює електростанцію. Я думаю, це те, що ми всі очікували практично кожного дня цієї війни, із тим, як Путін погрожував Заходу ядерною атакою.
I, I think we all expect it virtually every day of this war, Putin is threatening a nuclear attack on the West.
І це лише ще один елемент цього, тому що росіяни знають, це лякає людей в Україні, а також у Західній Європі.
Um, and this is just another element to it, because the Russians know it terrifies.
Тож це викликає велике занепокоєння.
Навіть якщо займання сталося випадково, Кремль спробував використати це із пропагандистською метою.
Цілком можливо, що справді там сталося якесь, ну, щось, щось там було таке, чи якісь склади пального для чогось там, чи якийсь, можливо, генератор вони там вставили з пальним, і він загорівся не спеціально, а випадково, і це, а вони це все обернули в якусь таку для, корисну для себе е, інформаційне якесь от таке ПСО.
And of course, Russia is fundamentally at fault here because they're the ones who invaded and forcibly took over the plant.
Звісно, Росія фундаментально винна, тому що вони вдерлися та силою захопили станцію.
Um, uh, there should be uh, an effort to ensure that there's no potential for inadvertent or deliberate uh, damage to the safety systems of the plant that could potentially challenge its operation and lead to a, lead to a disaster.
Необхідно докласти зусиль, щоб запобігти можливості ненавмисного або навмисного пошкодження систем безпеки станції. Це потенційно може ускладнити її роботу і довести до катастрофи. На жаль, це повідомлення, здається, просто не почуто через безперервні бої неподалік від станції.
Unfortunately, that message um, just doesn't seem to be heard um, because of the uh, ongoing.
А це, безумовно, означає, що кожного дня може статись щось, що пошкодить системи безпеки.
Набагато більшу небезпеку, ніж поодинока пожежа на відстані від реакторів, становить загальний занепад станції за російської окупації, кажуть експерти. Раніше «Енергоатом» повідомляв, що на ЗАЕС уже немає більшості кваліфікованих українських фахівців, які як ніхто знають системи на станції. Також українська влада заявляє, що окупаційні сили не проводять необхідний ремонт і модернізацію обладнання. А на території об'єкту залишається відпрацьоване ядерне паливо, яке потребує постійного охолодження.
Оцей брак спеціалістів, цей недогляд за обладнаннями, це в довгостроковому такому ракурсі, аспекті набагато більш небезпечно, ніж от якась така пожежа, очевидно, яку можна там погасити, але вона далі від, від реакторів. Це от тонни радіоактивних речовин, які потребують дуже спеціального режиму. І при тих обставинах, які зараз є, цей спеціальний режим він не дотримується ні в яких рамках. Ем, і це є небезпечно за визначенням.
Експерти додають, ситуація на ЗАЕС, коли мирний ядерний об'єкт перетворюють на воєнну базу, а саму станцію та її системи занедбують, безпрецедентна. Тож прорахувати усі ймовірні сценарії аварій із викидом радіоактивних речовин на довкілля просто неможливо. Марія Прус, Олексій Осика, Голос Америки.